Ріпка – українська народна казка в обробці Івана Франка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка мінка, а в дочки собачка Хвінка, А в собачки товаришка, киця Варварка. А в киті вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень йшов дід у город, Набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка росла, зразу така як мишка була, потім, як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку, ходи, доню, не біжи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промичились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку Ходи, хвіночко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучались увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварко. Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень, кличе киця мишку, сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли. Так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку. Баба на дочку Мінку, дочка на собачку хвинку. Собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку. Кінець.